Слава Україні! Розпочалася двісті сімдесят перша доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території. Зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України, на окремих напрямках продовжує вести наступальні дії. За минулу добу ворог завдав два ракетних удари та здійснив понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Російських ракетних ударів зазнали об'єкти цивільної інфраструктури міста Куп'янськ Харківської області. На Слобожанському напрямку у прикордонних районах Білгородської області визначеними підрозділами противник продовжує виконувати завдання з прикриття російсько-українського кордону, проведення демонстраційних і провокаційних дій. Здійснив мінометні обстріли в районах населених пунктів Амбарне, Бочкове, Ветеринарне, Огірцеве та Стариця Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник веде оборону на зайнятих раніше рубежах. Зафіксовано артилерійські обстріли, зокрема в районах населених пунктів Крохмальне і Табаївка Харківської області, Макіївка, Невське, Новоселівське, Площанка і Стельмахівка на Луганщині та Берестове Донецької області.